Привіт! Давай сьогодні поговоримо про улюблені мультфільми дитинства. Попелюшка. Романтика жертовності або сценарій жертви. З першого погляду історія Попелюшки – це мрія про щастя, яке обов'язково прийде до доброї, скромної, терплячої дівчини. Але якщо копнути глибше, ми бачимо класичний сценарій жертви, яка роками транслювалася як ідеал жіночої поведінки. Попелюшка як жінка, яка заробляє на любов. Вона роками терпить приниження, вона мовчить і не захищає свої кордони. Вона залишається доброю попри насилля, а це подається як чеснота. Її головна надія – це зовнішня сила, це фея, принц, але не власні дії. Принц обирає її не за внутрішню силу, а тому що вона гарна і танцювала з ним один вечір. Це формує уявлення, що любов приходить лише після довгого терпіння. І жінка повинна страждати, щоб бути вартою щастя. Що вчить дівчат цей мультфільм? Перше. Жертовність – ключ до кохання. Якщо будеш хорошою, покірною, тебе помітять і врятують. Друге. Не піднімай голос, не конфліктуй, бо гарна жінка – це та, що витерпіла і не образилася. Твої бажання другорядні. Твоє щастя – це увага і любов чоловіка, і ніяка не самореалізація. Українська жінка і міф про святу жінку. Саме такі нав'язують стереотипи у нашій культурі. Це уявлення глибоко вкорінене, що жінка повинна бути сильною, але мовчазною. Вона тягне все на собі, жертвує собою, сім'єю, мріями і вважається, що це нормально. Мультфільми, казки, серіали десятиліттями все це підкріплювали. І що залишається, як не повірити? Терпи і будеш щасливою. Головне, залишайся доброю, навіть якщо тебе принижують. Справжня любов – це коли ти пройшла через страждання. Як ви думаєте, це все? Невже на цьому настав кінець? А давайте подумаємо, як можна змінити це.